Журналісти-медіатори Petropavlivka City пройшлися вулицями Петропавлівки та запитали у місцевих жителів, що їм подобається у своєму селищі, а що б вони хотіли змінити.
Тому що тут можна десь погуляти, доволі класно. А що б я хотіла змінити, це щоб е, було набагато менше сміття, щоб курили менше, тому що його тут дуже багато, б- можна сказати, на кожному шагу, тому, ну, не дуже.
У нас куча молодежі, які, ну, а всі активні, всі хочуть кататися на самокатах, на великах. Ну, то есть треба майданчик якийсь, щоб людям не мішати, а то всі жалуються.
Що тобі тут подобається? Давай так.
Ну, свобода. Вибір, що можна, ну, куди угодно поїхати, на, с- на стадіон, на річку, оночки, на, в ліс, в парку ось можна погуляти, провести час.
Щоб хотіла змінити, ну щоб був порядок і щоб старші хоча б чуть-чуть прислуховувалися до молоді, те, що хоче молодь наша. Це саме головне.
Парки у нас дуже гарні, річка. Місця у нас дуже гарні, все можна обустроїти, все для молоді, для молоді можна щось придумати. Ну, дуже багато місць, що можна.
Чого не вистачає для молоді?
Ну, не вистачає дуже, дуже багато.
Не вистачає для
В основному не вистачає молоді. Розвиватись молоді, я вважаю.
Особливо молоді, тому що наші діти ходять неприкаяні. Ніде не відпочити, ні чимось розвиватись, ні гуртків, ні... Ну, може, є якісь гуртки, в мене дитина вже доросла, то за маленькі гуртки я не знаю. Ну, все рівно, вечорами на велосипедах мотаються, катаються, це ж дивишся, що можуть попасти і під авто десь і все. А таких, щоб були якісь парки, де діти можуть і на велосипеді покататися, зараз чи вони там, ще такого я не маю. Бачу, що нема. Нема молодіжного якогось такого кафе, вважаю, що не таке доросле, що там і спиртні напої, і таке. От, щоб було молодіжне, щоб, думаю, такі дітки, яким вже чотирнадцять-шістнадцять років, їм хочеться вже більш не дома бути, а більш з молоддю, зі своїми друзями поспілкуватися. І мені то кажеться, що немає в нас такого місця.